Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Я ваш вихователь Віолетта Валерівна. Запрошую вас на заняття з ознайомленням з природним довкіллям.
Сонечко, доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, зимонька прекрасна. Доброго ранку, пухнастий сніжок. Доброго ранку тобі, мій дружок. Вітаю вас, малята! Сьогодні чудовий зимовий день, тож пограємо, діти, разом в цікаві ігри. Розгляньте уважно, будь ласка, картинки. Вони наче схожі, але відрізняються. Треба вам знайти відмінності. Ну що, знайшли? Так, на першому малюнку в санчатах сидить ведмедик та зайчик, а на другому лисичка з зайчиком. Добре, далі. На першому смужки на шарфику сніговика блакитного кольору, а на другому малюночку зеленого. Так, а ще знайшли? Молодці! На першій картинці на голові у сніговика сидить снігур, а летить поруч синичка. А на другій картинці навпаки. Добре. І останню відмінність помітили? Так, біля санчат на першому малюнку немає маленької пташечки, а на другому є. Добре, діти, у вас все вийшло. Продовжуємо далі. Розгляньте уважно наступні дві картинки та визначіть відмінності. Перевіряємо. На першому малюнку пташка в червоних чобітках, а на другому в синіх. На другій картинці ягідка впала на землю, а на першій ні. Добре, молодці, знайшли. І остання відмінність. На першій картинці шапка у пташки рожевого кольору, а на другій червоного. Добре. Граємо, діти, далі. Є у нас дві красуні ялинки. Ану ж, знайдіть різницю. Так, правильно. На першій ялинці вгорі подарунок, а на іншій зірка. Добре.
Прикрашена перша ялинка кулькою синього кольору, а друга червоного. Молодці! Ще одна відмінність, дітки. Помітили? Посередині гірлянда на ялинках різна. І остання відмінність. На першій картинці біля ялиночки є зелений подарунок, а на другій картинці його немає. Добре, малята, сподіваюсь, ви все відгадали. Весело, малята, ми з вами граємо. Ось послухайте ще одне цікаве завдання. Розгляньте картинку уважно. На кожному з рядків є предмети, а в одному чогось не вистачає. Що це, здогадались? Так, правильно, рукавичок. І ще одна яскрава картинка. Уважно подивіться, чого не вистачає у першому рядку? Так, молодці, не вистачає чобітка. А зараз, дітки, зверніть увагу на цю красу. У квадратах зображені новорічні предмети. Треба до кожного підібрати схожий. Готові? Тоді починаємо. Перший янголятко. Підібрали? Добре. Далі кулька. Так, молодці. Свічка. Правильно, малята. Наступний сніговик. Добре. І останній подарунок. Дуже добре, малята, у вас все вийшло. Ой, дітки, подивіться, скільки друзів до нас сьогодні завітали, які вони гарні. А давайте ми їм допоможемо, знайдемо, де чия тінь.
Так, малята, молодці! Сподіваюсь, у вас все склалось. Ми чудово з вами пограли. До нових зустрічей!